В агрокластері «Томашпіль» сільгосппідприємства «Зелена долина» другий тиждень триває посівна. Зараз на полях у селі Гнатків сіють багаторічні трави, розповідає головний агроном Анатолій Хуторний. Ярі горох та пшеницю вже посіяли.
Ми маємо всього посіяти 117 гектарів. Від вчорашнього дня ми посіяли багаторічний трав 50 гектарів. На даній площі залишилося ще сіяти 35 гектарів і переїдемо в друге господарство, село Паланка. Так, теж там маємо посіяти 30 гектарів багаторічних трав. Перед травами ми були посіяли 50 гектарів ярої пшениці і також ярого гороху.
За день, розповідає тракторист Олег Довгань, засіває понад 100 гектарів. Якщо дозволяє погода, у поле виходить десь о 5 ранку.
Треба ловити момент, щоб влагу зловити. Немає як довго розмусолювати. Сьогодні багаторічні трави ми досіємо, риля вирівняна, погода дозволяє. Тільки працювати і працювати. Техніка імпортна, на ній легше працювати, багато технологій високоякісних, що дозволяє працювати якісно і в короткі строки агрономічні. Ця сівалка сіє тільки пшеницю і багаторічні трави. У мене ще є одна соняшникова кукурудзяна.
Зараз ми засипали насіння люцерни, сорт Регіна, перша репродукція, засипали 150 кг. Це виходить на площу 7 гектарів. Повну ємність не сипемо, так як зв'язано з технічними особливостями.
Одночасно із посівом, каже агроном Богдан Тимина, вносять добрива.
На 1 гектар всі мають 20 кг насіння і мінеральне добриво азотне 80 кг на гектар. Цією сівалкою виконується однораз за одну операцію висівання насіння, а також зразу висіваються міндобриво безпосередньо в рядок насіння з добривом разом.
Поки одні сіють, інші готують землю під посіви. Тракторист Павло Копичинський 21-метровою бороною закриває вологу на полях у селі Вила.
Він більш важливіший весною, щоб закрити влагу, бо якщо не закриємо влагу, в суху землю посіяти зерно, воно не зійде. Поле готуємо для посіву соняшника. Від 8 ранку виходить за сутки, що на 200 гектарів, 200. Яке поле, зависить від поля. Рівне поле більше, менше поле, менше. Як є паїв багато, то менше буде, бо треба.
Нестача вологи, каже Анатолій Хуторний, чи не головний виклик посівної кампанії останніх років.
Земля розсипач. Вологи немає. Норма на місяць опадів 60 мм, а так як у нас в місяць випало за січень і лютий по 5, і березень 2 мм, то практично за останній рік, за 24 рік у нас всього випало 421 мм опаду. Це мало.
За словами агронома Анатолія Хуторного, до середини квітня посівну планують закінчити. Це якщо погода не внесе корективи. Станом на 18 березня ранніми ярими культурами в області засіяно понад 25 тисяч гектарів, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сидоров.
На Вінниччині вже майже всі райони розпочали посів ранньої зернової групи та ранньої зернової та зернобобових культур. Якщо брати структури посівних площ, які сьогодні посіяли, приблизно 50% ярої пшениці воно вже посіяно, ячменю теж відсотків 30, гороху посіяно ближче, більше там відсотків 70-80. Овес теж вже майже весь посіяний прогнозовані площі.
Загалом, за словами Сідорова, 2025 року на Вінниччині планується засіяти 1 мільйон 600 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, з яких 44% відведено під зернові культури, 41% під технічні, 8% під картоплю та овочі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.